Коли жінки старіють, вони дощами пахнуть, сніги на їхніх віях крильми збиває янгол. Вони в сльозах полощуть спогадки баламутні і схлипують півночі, за мамами сумують. Сліпма картоплю чистять, яку на смальці смажать, у них поцілунки чисті, у них зітхання справжні. Вони солодкі жлуктять, у них витончені пальці, щовечора онуків у ванночках купають. Навсправжки в Бога вірять, в них душі молодецькі, і ніжність надвечір'я із їхніх зморщок лється. Костянтин Мордатенко, збірка «Пошук пораненого поета».